Готуємо швидкий рецепт смачнющих малосольних фаршированих томатів.
Привіт! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик і я вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні поспішаю поділитися з вами чудовим рецептом смачнющих маринованих або ж малосольних томатів, фаршированих у швидкому варіанті приготування, тому що вже за декілька годин ви зможете ними смакувати. Зранку приготували, на вечір посмажили або ж запекли картоплі, і це буде шедевр. Дуже смачно. Погляньте, як вони виглядають. Це презентабельно, як на мене, навіть святково. Тому сміливо ось так подавайте до столу. Ваші гості точно зацінять. Зберігайте рецепт, діліться з найріднішими, тому що це дійсно смачно і рецепт того вартий.
А всі інгредієнти для рецепту зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і все дивіться детально, або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з начинки. Беремо побільше зелені, в грамах я пропишу, це може бути будь-яка ваша улюблена зелень. Кінза, петрушка, укроп, зелена цибулька, щось одне, їхня суміш, як собі забажаєте. Я дрібнесенько нарізаю кріп, ось так, і кладу в зручну ємність, де можна буде зручно все розмішати. Ще додаю я зелену цибульку, ось так, всю. Нарізаю і ще подрібнюю, щоб зручніше було начиняти наші помидори. До кропу відправляю. І також буду додавати сюди е, свіжий часничок. Можете нарізати дрібно, можете так само, як я, натерти. Будьте щедрими. Часничок – це просто топ в цьому рецепті. Готово. Тепер додаємо сіль та цукор. Ось так. І перемішуємо поки. До однорідності все. І на кінець, що ми ще додаємо? Це рослинна олія, можна рафінована, можна не рафінована, і оцет в мене яблучний. Ще раз перемішали, і начинка готова. Тепер черга томатів. Дивіться, показую, як вони виглядають в мене на долонці, тобто вони такі середнього розміру. Залишаємо там, де плодоножка кріпилася, місце нічого не вирізаємо. І бачите, яким чином розрізаємо навхрест, але так, щоб помидор тримався купи. Не розрізайте його так, щоб він не розпадався на чотири частинки. Бачите? Так, як показано на відео. Все, томати нарізані, начинка готова. По чайній ложці в один надріз складемо, ось так. Розвертаємо на дев'яносто градусів і кладемо в інший надріз. Все, один томат є.
І складаємо, власне, вже в ту посудину, де будуть зберігатися, настоюватися ваші томати. Ось так. В мене на таку кількість вийшло дев'ять середніх отаких помідорів. Дуже швидко все робиться, ну прям дуже. Так, готово. Це ж просто медитація, поки їх зробиш, все зручно, все класно. Ось, томати готові, вже, бачите, починають пускати сік. Це добре. Далі, або якщо лоток чи ємність з кришкою, накриваєте кришкою, або, як я, харчовою плівкою, і далі у вас два варіанти. Або на чотири-п'ять годин залишаєте при кімнатній температурі і тоді їсте. Або, як я, на добу в холод, це в мене холодильник, і потім можна вживати. Дивіться, які вони на другий день. Бачите, вони такі стали м'ягесенькі, але одночасно гарно тримають форму. Дуже апетитно виглядають. Ну прямо, і це дійсно дуже смачно. Зараз один розріжемо і скуштуємо, і зараз ви побачите, як це все виглядає всередині. Це не каша якась чи ще щось, це добротна, смачнюща закуска. До картоплі чи до каші, або ж просто так. Дивіться. Смачно та апетитно виглядає, а зараз скуштуємо.
Ну і звісно, поспішаю вже скуштувати, це дуже ароматно, апетитно виглядає. Вони ніжні, але класно тримають форму. Куштуємо. Ммм. Це так смачно! Пряно. Всього вдосталь, вони дуже соковиті, ніжні, дуже соковиті. Це вони повністю просолились, але такі освіжаючі, щойно з холодильника, ну, ну це дуже смачно, друзі. І начинка смачна, пікантна, але якщо ви збираєтесь на побачення, тут дуже багато часничку, тому краще такого не їсти. Але до картопельки, до улюбленої каші це те, що має бути. Дуже смачно. Рецепт, який ви точно маєте скуштувати, тому що він того вартий. Усім смачного!
Друзі, всім дякую за увагу. Не забувайте про лайки, про коментарі. Це дуже важливо у просуванні нашого українського контенту. Я старалась, мені приємно, вам смачно. І пишіть, які ще варіанти ось таких от подібних закусочних томатів або ж огірків робите саме ви. Скуштуємо разом обов'язково. До зустрічі в наступному відео!